Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Тобі, Боже, наш, слава Тобі, Царю Небесну, втішителю, душі істини, що всюди все наповняєш, Скарби Діби життя подателю, прийди, і вселися в нас, і очисти нас усякої скверни, і спаси від душі наші. Святий Боже, святый, крепкий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і, і Святому Духові. І нині і повсякчас, і на віки Амінь. Рай свята і Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвятий, сили, немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині бовся і навіки вічні, амінь. Отче наш, що син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, отцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визвали нас від лукавого. Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні, Амінь. Господи, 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 помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові і нині, і по час, і на віки амінь Прийди та поклонівся цареві нашому Богу, Прийди та поклонівся Христові, Цареві нашому Богу, Прийди та поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твої, по мнозі службо Твоїх очисти, беззаконня моє, Найпаче обмий ми мене з беззаконня мого і відріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю. і гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе єдиного, я зрішив і перед Тобою вчинив. То і правий ти слова твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це бо в я зачати, і в гріхах родила мене мати моя, це бо істину полюбив єси, невідомий тим, не мудрості своєї явив. Ти мені. Окропи мене і сопом, і очищуся, обмий мене, і стану біліше, від снігу, дай мені почути радість і веселість, радіть кості, сокрушені. відверни лице Твоє від гріхи моїх і всі беззаконня мої очисти, серце чисте створив мені, Боже, і духа право обнови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого святого, не відійми від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом владишним тверди мене, кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться, і збав мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою, Господи, оби мої відкрив і сповістять хвалу Твою, якби ти жертви захотів, дав би я, та все палення, не миле тобі, жертва Бої, дух сокрушений, серцем сокрушеним, і смиренним Бог не погодить, ущасти, Господи, благоволінням Твоїм всього, і нехай звинуться стіни Єрусалимські, тоді подобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення. тоді положить нам вівта твітів. Єдиного Бога, Сина, жителя, творця неба і землі, все видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світла від світла бога, істину від Бога істиного, родженого, несотвореного, єдиносушно, зоцем, що через нього все сталося, Він за для нас людей нашого, ради спасіння, зійшов із небес, і оплатився з Духа Святої, Марії, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований. І, і воскрес у третій день згідно списання, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа животворящого, що від отця і сходи, що за цим і сином рівно поклоняємо, рівно славами, що говорив через пророки, єдину святу Соборну, і Апостольську церкву. І сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікуй воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Ослаби, простий, прости, відпусти, Боже, про провішення наші, вольні і невольні, що в Слові в ділі, свідомі, і несвідомі, що в думці і в помислі, що в день і вночі. Все нам прости, бо ти благий, чоловіко, любець. Богородиця Діво радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний підлону Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, достойний воістину, величати блаженою Тебе, богородицю, присно і пренепорочну, і матір Бога нашого, щеснішої херувимів. На славніше від Серафимів, що без затміння Богослово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо, під Твоїми прибігаємо, ороди Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біді нас єдина, чиста і благословена. Преславна, на Богородице, Діло, прийми молитви наші, донеси, Синові Твоєму, і Богові нашому, що сваза за тебе душі наші, всі небесні сили, святянили, архангели, моліть Бога за грішних, святі славні, цехвальні, апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за грішних, уповання нам оте. Сприбіжи нашу син, і покровитель нам до святий троси свята, Боже, на слава Тобі! Вставши зі сну, дякую тобі, Боже, у святій Тройці єдиний, що в при великій доброті і безмежній терпеливості не розгнівся на мене грішного і негідного, та не погубив мене з моїми провинами, а в прибагатому своєму чоловіколюбстві підніс мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляв Твою силу. Просвіти, владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені вправлятися в Твоєму законі і розуміти Твої заповіді. Допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати тебе цілим серцем та славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро дякую тобі, Вседобрий Боже, у святій Тройці єдиний, що Ти охоронив мене цієї ночі від наглої і несподіваної смерти. І, з вдячності за цю ласку віддаю, віддаю тобі нині цілого себе усі почування і сили моєї душі і тіла, тобі єдиному на службу, тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я міг тебе зневажити, а що я свідомий своєї немочі, тож прошу тебе, Пресвята Тройця, не позбав мене твоєї помочі та опіки. Допомагай мені завжди твоїми ласками. Просвічуй мій притемнений розум, щоб я чим раз краще пізнавав Твою волю. Скріплюй мою слабу волю, щоб я робив тільки те, що тобі подобається. Загрівай моє холодне серце, щоб воно тільки тебе завжди любило. Дай все добрий, Господи, щоб ціле моє життя вийшло Тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у Твоєму небесному Царстві. Амінь. Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую тобі за те, що ти дозволив щасливо пережити цю ніч і збудив мене до дальшого життя, щоб у ньому і далі тебе величати та вірно тобі служити, і хочу це робити до останньої хвилини мого життя, тож віддаю тобі своє серце і цілого себе тобі, жертвою. А ти, все добре, Ісусе, своїми ласками допоможи мені виконувати твою святу волю. Кріпи мої благородні змагання, освячуй мої думки, слова і діла. Нехай ціле моє життя буде згідне з Твоїм святим Євангелієм, нехай повік благословенне буде Твоє святе ім'я. Амінь. Пречиста, Діва Марія, із розвітом цього дня вдаюся під твій покров, і як добра дитина, благаю тебе. Матінко моя небесна, заопікуйся мною. У Твої руки віддаю душу мою і тіло, усе моє життя. А ти, добра небесна мати, будь найліпшою ненькою та заступницею, охороняй мене завжди сильним твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у твого божественного сина, та своїми молитвами злагідні святий огнів з приводу моїх гріхів. Адже добре знаєш, що ти, цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, що з довір'ям віддаються. Під Твоє заступництво, і твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя. Амінь. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. Молитвами, святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.